Вітаю! Сьогодні 3 грудня, і це мій корисний сніданок. На сніданок готую каштани. Так, знов каштани. Я вже багато страв робила з каштанів. І хліб з каштанів, і оладки деруни, і в качку ми закладали каштани, так, і просто вживали. І пюре робили з каштанів. Це супер. А сьогодні я вирішила зробити, бо боюсь, щоб вони не зіпсувались. Я придбала, щоб послати коліжанки. Дивіться, які великі, здоровецькі. Так. Але ж випадково у мене, як кажуть, луснула банка від окропу. І окроп попав на каштани. Тому я, мабуть, спробую придбати для коліжанки інші, а ці будемо готувати. І будемо просто їх їсти. Так, просто сьогодні просто беремо каштани, додаю перець. Ну, чорний перець горошком, але в мене трішки різнокольоровий такий. Так, ось це я почистила, щоб подивитись, які вони всередині. Гарні вони всередині, тому ось так. Це улюблена моя спеція листя карі. Так. Я знову їх придбала свіженькі. Дуже раджу використовувати цю спецію. Вона і смачна, і корисна. Так, смачна, так. Страви з неї дуже, <clears throat> дуже-дуже смачні виходять. Особливо, як хто бачив, смажила печінку з такими листочками карі. Це просто щось неймовірне. Так, це петрушка. Як відрізнити петрушку від пастернака? Так. Ось цей стержень всередині, він багато місця займає. А в пастернаку більш м'якоті, а стержень менший. Так. Я гарно помила, не чистила пастернак і петрушку. Так, і це морква. Так, морква біла у мене. І зелена цибуля, тобто порій. Ось це все Ще потрібно одразу додати сіль, гарно так посолити. Залити водою і 20 хвилин після закипання. Ой, тихо. Варити 20 хвилин. Каштани великі, я їх варила півгодини. І що я хочу сказати? Каштани, як і картопля, різна на смак, різна. І по-різному розварюються або не розварюються. Різна крахмальність, так. Буває, ось так розріжеш, виймаєш ложечкою, а воно розсипається. Так. Ну, дійсно, як картопля. Так, і я вже поспішаю, бо їсти хочу. Тому ось такий балаган. І що я хочу сказати? І на смак різні. Так, великі, середні, менші, вони різні на смак. Ось це варились почищені. Так. Будемо куштувати почищені і будемо куштувати не почищені, що були. Ось це я так почала чистити. Так. А потім думаю, так, нема часу. І ось так розрізала і виймала. Добре. На сніданок у нас ще огірки. Так, смачненькі, смачненькі. Так, нема овочів. Але ж ферментована їжа теж дуже корисна. Тому огірки сьогодні так, заквашені. Вау! До речі, заквашені у виноградному соку. Дуже смачні. Так, спробуємо при вас. Так, я не знаю, з чого почати. З того, що варився почищеним. Смачненько. Смачно. Так. Закусити огірком. І спробувати ось ці. Теж смачно. Солоденьке. Що вам сказати? Можна їсти каштані.
Мені подобається. І що такого корисного в каштанах? Так. Я розмовляю чи куштую? Добре. Буду їсти, потім розповім, що корисного в каштанах. Смачного вам і мені. Що я можу сказати про каштани? Поїла, ще не наїлась. Так, ще щось хочу іншого. Тому зроблю смузі. А що я можу додати про каштани? Вони різні. І це не залежить смак від того, чи ви варили почистивши або не почистивши. Так. Просто одні солодкі, другі просто не дуже. Ну, як квасоля, так? А бувають такі солоденькі. Так що все залежить від сорту. І не тільки від сорту. Тут, мабуть, один сорт. Від кожного каштана залежить смак. Але ж їсти можна, так. Із цих я щось приготую. Що ще? Користь потрошку, потрошку. Вітамінів групи Б майже всі. Б12 немає тільки, так. Є ще інші мікро-макроелементи. Дуже різні є амінокислоти. Потрошку, але дуже-дуже багато. І незамінні, і замінні. Так. І хочу сказати, калорійність цього продукту 240 кілокалорій 100 грамів. Так що, так, хто хоче схуднути, їжте каштани. Так, добре. Ще одне. Для смаку, якщо будете чистити, менш сілі додайте, а якщо не чистити, то ще більш, ніж я додала, потрібно сілі додати. Так, все. Що я ще цими днями роблю? От заварила і продовжую вживати парило звичайне. Так. Чистить наш організм дуже-дуже гарно і лікує дуже-дуже багато хвороб. Для профілактики я вживаю. І ще я розповідала, що почну вживати омега-3 риб'ячий жир з трески, дуже гарний. І радила читати обов'язково і не використовувати рибій жир для тварин. Дехто так робить, то це дуже-дуже не можна робити. І потрібно дозувати обов'язково. Ось цей рибій жир 2 чайні ложки. Ось це 2 чайні ложки. І я при вас вип'ю.
Доволі легко п'ється, дуже легко. Запах є риб'ячого жиру, але ж дуже легко п'ється. Тому раджу обов'язково гарно читати і вибирати риб'ячий жир або омега-3, як його називають. Все. Робимо щось смачненьке. Хочу щось смачненьке. Трошки про каштани ще. В них така речовина є ще, яка гарно впливає на зір. Так, дуже гарно запобігає появі катаракти. Тому вживайте каштани. Так, тільки їстівні. Добре. І я сказала, щось смачненьке приготую, смузі смачненьке. Але ж нема з чого готувати. Ну, апельсин вже пов'яв, посох. Чого посох? Бо він не смачний, <laughs> мабуть. І ківі, ну, состав такий собі, так? Зелень є дуже корисна, пажитник. Так, і вже починає в'янути. Це потрібно використати обов'язково. Так, щось це не дуже смачно, так? Ну, добре, починаємо робити. Далі подивимось. Зелені мало, перебрала, ось вийшло стільки. Так, я помила її і на центрифугі віджала. Це дуже мало зелені. Так, ми звикли більш класти. Так, 3 невеликих авокадо. Авокадо теж кисленьке. Вичавила сік двох апельсинів. Він теж кисленький. Так, щось тут смачненьке буде, я не знаю. І нема молока вівсяного. А коли нема молока, я додаю воду. І це теж не дуже смачно, так? Ну, добре. Коли воду я додаю, я додаю ще горішки. А сьогодні насіння конопель. Ось так насіння конопель. Це дуже корисно все, але ж потрібен смак, щоб був ще, да? Ну, не знаю, якщо ще бузини сиропу дам. Ну, зараз перекрутимо і спробуємо. Зараз спробуємо.
Угу. Вже можна пити. Угу. Все. Я ще трошки <clears throat> перекручу, бо горішки плохо перемололись. Насіння конопель плохо перемололось. Все ж вирішили ще додати. Смак вже гарний. І кисленький, і солоденький, все нормально. Але ж дуже повільно я вживаю ось всілякі корисні добавки. Так, бо смузі вже не дуже часто робимо. А я думаю, що мені якраз потрібні всякі смаколики після того, як я чистила лімфу. А це яблуко баобаба. Так, порошок. Його можна достатньо багато класти. Я ось так покладу. Ну так, потрібно ж вітаміни і мінерали вживати після того, як почистили лімфу. Дубль не вийшов, я ще обновлю. Так, я вже як вино п'ю, так, обновляти. Добре, хочу ж при вас спробувати, що це за чудо вийшло. Що я можу сказати? Саме більш нагадує смак бузини. І цей смак, ніби ти віно вживаєш. Дійсно, супер. Дуже цікаве смузі вийшло. І незвичне навіть для мене. Хоча ви знаєте, які я різноманітні смузі роблю. Так що бузина корисна, яблуко баобаба супер корисне. Все корисне, так? І не потрібно вітамінів вживати, так? Тут достатньо всіляких-всіляких вітамінів і мінералів. Але ж, хочу сказати, після того, як почистила лімфу, я все ж буду дещо приймати і таке. Наприклад, вітамін D3. Бо я дуже мало бувала на сонці навіть влітку. І зараз теж не буває на сонці, тому ось такі добавки буду вживати. А вам раджу Перечитати, передивитись. І я скинув посилання про очищення лімфи. Я вже закінчила чистити, так? І думаю, що це дуже-дуже гарно впливає на організм, впливає на зменшення жиру на животі, особливо в нижній частині живота. І все. Так. Дивіться відео і робіть, як заманеться вам. Ходіть здорові, па-па.